Ще одне рішення суду на користь військовозобов'язаних. Судова практика. Суд скасував штраф ТЦК, вказавши, що попередньо ТЦК мав довести до відома військовозобов'язаного інформацію про виклик. Фабула. Чоловік звернувся до Солом'янського районного суду міста Києва з позовною заявою до ТЦК про скасування постанови про штраф 17 тисяч гривень. Позивач зазначав, що 21 травня 2024 року він прибув до ТЦК для уточнення облікових даних, проте за твердженням позивача, замість уточнення його облікових даних представником ТЦК його було затримано, складено протокол, прийнято постанову про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення та накладено штраф у сумі 17 тисяч гривень. При цьому жодних попереджень або викликів від ТЦК та СП він не отримував. Що вирішив суд? Пройдемося по основним тезам. Відповідно до змісту постанови, позивач не з'явився своєчасно до ТЦК та СП для оновлення облікових даних. При цьому ані протокол, ані постанови не містять у собі будь-яку інформацію про повторність вчинення позивачем дій, які є порушенням ним як військовозобов'язаним або резервістом правил військового обліку. Друге, оскаржувана постанова не містить виклад обставин і суті адміністративного правопорушення. Тобто не зазначено, що саме скоїв позивач, відсутній опис обставин, установлених під час розгляду справи, а наведені у постанові формулювання не містять конкретних даних часу, місця порушення правил, що не відповідає вимогам, встановленим статтею 283 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Третє. Матеріал справи не містить у собі ані копії військового квитка, ані будь-яких доказів того, що позивач є призовником військовозобов'язаною особою або резервістом. Четверте. З аналізу норм законодавства вбачається, що обов'язок військовозобов'язаного прибути до ТЦК виконується виключно на підставі виклику, попередньо доведеного до відома військовозобов'язаного. Громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовників або у запасі, зобов'язані прибувати за викликом ТЦК для оформлення військово-облікових документів, взяття на військовий облік, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або вдосконалення військово-облікової спеціальності, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів, частина 10 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Притягнення особи до адміністративної відповідальності можливе лише за умови наявності юридичного складу адміністративного правопорушення, в тому числі встановлення вини особи у його вчиненні, яка підтверджена належними та допустимими доказами. Позиція Верховного суду. Закон покладає на відповідача обов'язок довести законність та обґрунтованість прийнятого ним рішення, направленого на переслідування особи позивача в порядку Кодексу України про адміністративне правопорушення. Суд дійшов висновку, що у діях позивача відсутній склад адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки доказів на підтвердження вчинення ним адміністративного правопорушення відповідачем не надано. Провадження в справі про адміністративне правопорушення підлягає закриттю.